Чим далі, тим веселіше. Вітаю, дорогі друзі! Що треба знати на ранок вівторка, 21 травня. Президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена обурило клопотання прокурора Міжнародного кримінального суду щодо видачі ордерів на арешт високопосадовців Ізраїля. Він заявив, що що б там не думав той прокурор, Сполучені Штати будуть підтримувати Єрусалим в його боротьбі за незалежність. Також спікер Конгресу Майк Джонсон повідомив, що Конгрес Сполучених Штатів Америки може запропонувати любі заходи та санкції проти Міжнародного кримінального суду. Тому що якщо сьогодні видадуть ордери на арешт високопосадовців Ізраїля, то завтра будуть очільники Сполучених Штатів Америки, а це недопустимо, заявив він. Вчора в деяких ЗМІ з'явилася інформація, що в Україні пропонують запровадити закон про податок на бездітність. Наскільки стало відомо на сьогодні на ранок, автор вже відкликав цей законопроект з Верховної Ради України. Також, згідно нового закону про мобілізацію, голів ОСББ та керівників підприємств зобов'яжуть видавати повістки чоловікам призовного віку. Також керівники підприємства змушені будуть надавати до ТЦК дані про працівників, які відмовляються отримувати повістки або написали рапорти на звільнення. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх подій, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Всіх обійняв. Пока-пока.